Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Патрулюю україно-молдовський кордон. Знаходжусь на відстані кілометр, кілометр 200 від прикордонної смуги і натрапив на страшну картину. Подивіться, як палять сокирянські ліси. Знаходжуся я в Турецькій долині. Сьогодні 12 листопада 2023 року. Ліс палити заборонено. За те, що ти підпалиш ліс, штраф або кримінальне покарання. Подивіться, що роблять лісівники. Просто подивіться оцю яму. Вони звалюють ліси і палять. Я не знаю, дичість, дичість. Яку горілочку у нас п'ють лісівники на обході номер 6? Медов. Обхід номер 6. Сокирянське лісництво. Горілка Медов. І страшне відео.